Сьогодні ми побували в цілому міністерстві чебуреків. Сюди ми попали завдяки рекомендації моєї племінниці, ви її можете бачити мельком у кадрі. Насправді ми вже із закладу виходимо. Задоволені, ситі та щасливі. Ви не повірите, але замовляли ми чебуреки. Розміри чебуреків вражають, навіть трошечки жахають. Я замовила собі чебурек з яловичиною. Так-так, я знаю про те, що не можна так їсти, як я його їм, але мені можна. В додаток іде дуже-дуже смачний соус, і тому я куштувала все окремо. Ваня взяв собі баранину, томати і халапеньо. Однозначно плюсуємо за халапеньо. Ой, ви тільки подивіться на ці рожеві перчаточки. Насправді вони не дуже зручні, тому що малуваті. Ось чек, вирішуйте самі, дорого це чи ні.